Всім привіт! Сьогодні у нас 15-й день. Я не помилився? Ні, 16-й, я вже живу минулим. Да, вчора ж 15-й був, да. Моє, як воно називається, моя пам'ять стерла цей сраний день. Ну не до кінця. Це позорище. Ех, ладно. 16-й день. Я розклав календарі від гарного, найгарнішого до найгіршого, до ссанини. Да, і будемо зараз дивитися оце. 16-й день. І тут у нас. Вау. Ну почему, блядь, у Сіті ж... Ой, у Star Wars навіть, блядь, пакет не вилазить з кармашка, блядь. Я згадав, отакий кролик, наче був в якомусь іншому календарі, і там була купа іграшок, і цей кролик разом з ними. Я просто, блядь, не розумію. Так, давайте деталі. От сюди. Наш літачок. Дивіться, який він крутий. Так, і ми будуємо. Сюди біле, біле, чорне. Ось отак от. Там кіт біситься. Так. Опля. Ідеально сходиться. Це прям мрія перфекціоніста. Це Lego. Так, це значить сюди. Lego — це прикольна річ для продажу, до речі. Одна із прекрасніших. А знаєте чому? Вигадав ці детальки 50 років тому і до сих пір їх продаєш. Як вам таке? Так, у нас є отака деталь. Прям різних кольорів. І, мабуть, це зелена, червона. Срань. Добре, що ноги ще працюють, детальку з-під стола дістав. Так, це сюди раз. Це сюди два. Це сюди три. І отакий ковпачок. А, ну, це сюди.
Це дивіться, яка охеренна тема. Мені навіть подобається те, що я бачу. Це сюди. А це сюди. А це куди? От сюди. Дивіться, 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 яке воно круте. Сіті, блядь. І 4 екстра детальки, одну зажали оцю. Жлоби срані. Ладно. Це типа дорого. Так, далі у нас. Так, Star Wars сюди. Давайте. 16. Ой. Гаррі Поттер. І тут у нас мініфігурка. Та-дам. Як там цього привида зовуть, що по Хогвартсу літає? Наче ще такої фігурки окремо не було, але це точно. Дивіться, яке воно є. Плаття. Вау. Вау. Яка в неї беше попа. І прям все співпадає, дивіться, прям ідеально. І біла голова. Навіть два обличчя є. Давайте з ротом відкритим. Перука біла. Вау. І тут навіть ноти є. Давайте ноти в руку. Вау. Оце да. Так, оце у нас такі тут були. Ну, пішло. Гавніця під'їмо трохи. А може і не трохи. Так. А стоп. Я запутався, я і не той календар достав. Я смотрю, 16-го дня нема. Ось на 16-й день, Лего Марвел і якийсь дивний ПК. Ну, понеслось, коротше, хуйня якась. Фантазія закінчилася на середині календаря і пішла. Це ж Людина-павук, блядь. Фішки Людини-паука, як лавочка Гаррі Поттера. Рівень, блядь, Гаррі Поттера минулого року. Ну ладно. Хай нахер уходить цей Марвел календарі, просто, блядь, якесь говно пішло. Крісло просто, блядь. Якесь, блядь, безумие, якщо чесно.
Навіщо ти існуєш? І ще й монітор такий, типу, старий. У Паркера нема, блядь, грошей на нормальний, плоский. Ну, монітор виглядає прикольно. Чого раніше, може, і робили в якихось наборах. Но це ж, блядь, не Різдво і не Людина-паук. Ну що ж. Ну, хоч не деталь. На тому дякуємо. Як оказується, можна просто нассати в обличчя. Ну що, готові до ссанини? Не деталь, і на тому дякую. Так як це Lego City, це буде City. Пойдет. Подивіться, які пакетики, блядь. І капелюх. Да скільки, блядь, цих капелюхів можна давати? Їх уже, блядь, 5 штук валяється. Що, блядь, у людей, блядь, капелюхів нема, блядь, чи що? Лучше б щось, блядь, поклали нормальне. Де це дерьмо? Це сюди. Оцей снігоход сожрав всі, походу, блядь. Гроші. Бо по-іншому є снігоступи, дивіться. Чи лижі. Ну, це лижі в мене назад, це снігоступи. Угу. Все. Це ось таке говно. І порівняємо. Лего Сіті, Лего Сіті. Ну, це, пробачте, де воно говно, його, походу, так швирнув, що воно улетіло кудись в їбеня. Де ця ссаніна? Ось. Пробачте, це не оце. Ну що, завтра буде нам опять ссать у лицо. У лице Сіті. Спайдермен теж підписує, блядь. Ну це пиздець.
Навіть отак от. Снігоход краще, бо зимова штука. Дивіться. Екстра деталі від снігохода. Перше місце. Ага, я все так розклав, що ви вже нічого не бачите. Перше місце це Кент. Це просто бомба, не знаю, стільки деталей, стільки всього. Не, давайте отак ми. У нас по традиції фігурки першими йдуть. Бо фігурки дорожчі, ніж деталі. З деталь можна десь наколупати зібрати, а фігурку ти не наколупиш, щоб зібрати. Так що. Ну, тільки якщо не Сіті. Так що, перше місце панянка, друге місце, да можна сказати, перше місце. Знову Star Wars. Ну просто подивіться, блядь, іграшки Star Wars, блядь. Ну це, блядь. Вони просто їбуть весь календар Сіті. Так, вернись. Навіть це є. Вінатор. Нещодавно був набір щось за $700. Венатор. І всі казали дорого. Ось. Венатор за свою ціну. Снігоход уже тематичний, а це якийсь дебілізм, блядь. Ну прикольно, ну це, блядь, не... Як он якщо б це в Сіті попалось би, я ще зрозумів. Ну не в людині пауку. До чого це все? Що? Що повинно? Чи може наступний день попадеться якийсь це кіберг-злочинець, чи хто? Чи Пітер Паркер тут сидить, гуглить, як зробити синтетичну паутину, чи що? Я не розумію. Ну, монітор старий, значить це Паркера. Він у нас не шибко багатий. Зато можна, дивіться, крісло ховати під стілець. Типа, тема така. Ну, дякую, що подивилися. Підписують нам, але хоч цього дня нам не нассали прям так смачно в обличчя. На тому дякуємо. Пока-пока, до 17-го дня.